триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сто третій. Усвідомте, це звертання до чоловіка і дружини, усвідомте важливість здорових взаємовідносин. Друге Коринтян три вісімнадцять. Ми ж усі відкритим обличчям відображаємо славу Господа, як дзеркало, преображаючись у той же образ від слави в славу, як від Господнього Духа. Ми усі відображаємо славу Божу. І якщо ми говоримо зараз про те, що церква наречена Христа, то ми, як люди, які приходимо в церкву і ходимо в церкву, ми теж називаємо себе як частиною цієї церкви. Але існує ще, знаєте, як називаємо, церква в церкві, тобто сім'я. Сім'я є церква в церкві. Тепер подивіться, який взаємозв'язок. Коли чоловік і дружина розуміють свою відповідальність перед Богом в тому, щоб являти природу Його або славу Його. Чоловік являє славу Божу, приходить додому, являє цю славу своїй дружині, своїм дітям. Жінка відображає цю славу, вона підкреслює цю славу, вона несе її. Наскільки вона здатна бути благословінням не тільки для своєї сім'ї, а й для людей, які поза сім'єю, на роботі і так далі. Тому що жінка, по суті своїй, вона віддзеркалення. І от дивіться, коли вона напирається або як в дзеркалі від дзеркалі несе цей образ слави Божої і приходить на роботу, там вона може показати, хто такий великий Бог, як він любить, як він прощає, як він співчуває, наскільки він покриває, наскільки він жертовний. Все це вона являє собою. Тому, дорогі жінки, ви є унікальним даром Божим для того, щоб віддзеркалювати славу Божу. Якщо у вас немає чоловіка, у вас напряму доступ до Бога завжди і у всьому, коли ви берете цю славу. Навіть якщо є чоловік, ця слава, вона береться з Слова Божого. Ви приймаєте цю природу Божу в своє життя і починаєте нести її. Не просто замикаючись, ну це не моя відповідальність, це тільки чоловік має являти, а ви берете її і несете, являючи відповіддю і стаючи відповіддю для багатьох. Тому в Івана, четвертий розділ, тридцять п'ятий вірш сказано: «Підніміть очі ваші і подивіться на ниви, як вони побіліли і дозріли до жатви». Про що йдеться мова в цих моментах, в цьому моменті? Про те, що люди чекають, поки чоловіки Божі і жінки Божі почнуть являти славу Христа.
І задам питання, як ви думаєте, коли чоловік на своєму місці являє цю славу, а жінка як дзеркало відображає її, які у них будуть відносини? Я думаю, хороші. Хороші відносини в сім'ї. Як ви думаєте, вони прославляють Бога в суспільстві? Прославляють. Тому, дорогі одружені пари, задумайтеся, що ви несете своїми відносинами. І знайте, що якщо ці відносини здорові, то ви стаєте тими, хто здатний збирати врожай. Тобто люди, які поряд з вами знаходяться, вони через ваші здорові відносини між чоловіком і дружиною, так? Через ваші правильні відносини, вони здатні пізнавати Христа і прославляти Його в своєму житті, приєднуючись до Його церкви.